Вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом або ай ті Mentor. І це одне з двадцяти трьох відео, які будуть присвячені фреймворку Tailwindcss. Є шикарна документація на офіційному сайті, на якій ви зараз дивитесь, але не кожен піде читати, можливо, завадить те, що тут англійська, можливо, буде недостатньо бажання, щоб читати, розбиратись окремо, для когось простіше подивитись на шматочки коду, які показуються в відео, відтворити їх і тоді вже зануритись глибше в цю тему. Тому ці відео мають місце бути на моєму каналі. В цьому відео я продемонструю вам, як Tailwind працює з кольорами. По-перше, є, звісно, набір, як ви вже розумієте, якщо ви дивились попереднє відео про текстове налаштування, то ви здогадуєтесь, що є набір стильових таких блоків, да, набір класів з певними стилями, які, відповідно, від, за кожен колір, за різні, за різні кольори е, відповідає. І судячи по тому, що ви бачите ось тут, да, результат одразу подивимось. Відповідно, ось у нас є сірий. А зверніть увагу, що в цьому блоці у мене всі класи з цифрою шістсот. Да? Тобто наявність цифри підказує, що тут, напевно, можуть бути якісь градації. Це дійсно так. Крім того, що є стандартні такі, для Tailwind стандартні набори цих кольорів, можна робити ще кастомні речі, про це теж можна окремо дізнатися, поекспериментувати. Але давайте за порядком. Спочатку просто бачимо, що у нас є по назві, да, дивіться, Slate, Grey, Zinc, Neutral, Stone, це відтінки сірого, а, ну, по суті, од, різний сірий, сірий колір. Звісно, тут складно побачити, напевно, їх, але от у випадку з помаранчевим, червоним, бурштиновим і жовтим це краще видно. Знову ж таки, у нас одна градація відтінка, але різні кольори, відповідно. Ну і так само група зелених відтінків, там блакитних і таке інше, і таке інше. Що це у нас в класах? Як це Tailwind дозволяє нам зробити? Він це дозволяє зробити, ну, звісно, через ці класи, які ви тут бачите, тільки тепер давайте подивимось, за що вони від... що ховається, да? Моя улюблена фраза, що ховається за цим класом. От, наприклад, Text Slate шістсот. Да? Відповідно, це основне те, що нам потрібно побачити, це властивість color, але зверніть увагу, що це color R G B, плюс іде змінна для opacity, і, відповідно, ця opacity одиничка. І от у всіх цих ви будете бачити одиницю, а нижче я покажу приклад, як цю opacity зробити кастомною, тобто цю непрозорість. Ну і, відповідно, певний набір цифр моделі R G B, які, ну, мало ймовірно, що крім базових якісь хоч хтось там точно знає на пам'ять, тому е, тут треба прив'язувати, звикати до певних е, назв, да, і, відповідно, розуміти, як е, працювати з, ці, з цією цифрою. Стосовно цифри, подивіться, Ось, якщо ми говоримо, то ось тут у нас був text red шістсот, наприклад, да, text red шістсот, ось він червоний. А ось тут text red дев'ятсот, і він дійсно темний, тобто він набагато темніший, ніж оцей шістсот. Відповідно, є світліше, є темніше, і от для цієї групи, по суті, да, green, ну, green трошечки нижче, да, тобто для ось цих, для деяких із цих е, класів є інша варіація, там, де змінюється вже цифра, і цифра якраз дозволяє побачити, ну, скажімо так, насиченість, напевно, да, насиченість цього кольору, чи більш світлий, чи більш темний. І, відповідно, з градацією в сотні, да, ви можете це робити. В документації ми на це теж подивимось, ви побачите, які там варіанти пропонуються, як це все відбувається, що дійсно там з кроком в сотню це можна варіювати. Далі, стосовно прозорості, ось два приклади якраз. Давайте подивимось тут. Тобто це прозорість е, така з градації з кроком в двадцять п'ять відсотків, тобто ну, від нуля до одиниці це у нас сто відсотків, відповідно, по чверті це все розподіляється. Один той самий колір, зверніть увагу, верхній рядочок це Purple шістсот, і відповідно нижче, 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 різний ступінь прозорості. Другий приклад якраз демонструє вам, як зробити кастомну, кастомну opacity, і насправді багато параметрів, які ви ще попереду будете бачити, там, де є цифри, наприклад, це там мержини, педінги, да, там, де числові значення, зазвичай використовуються в C S S, через ось таку от річ. Тут є стандартне, те, що вшито в Tailwind, да, сімдесят п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять, а тут ви можете через квадратні ці дужки, ви можете додавати свій параметр, і відповідно воно буде перетворювати. Зверніть увагу, у нас виходить, якщо ось тут сімдесят п'ять, то це просто text opacity нуль сімдесят п'ять, а ось тут у нас, виходить, іде ось ця змінна, ось вона так сприймається з екрануванням символів, і відповідно опрацьовується, тобто точне те значення, яке ми хочемо додати. Відповідно, ось тут ми чітко бачимо, що на останньому рядочку п'ятнадцять відсотків непрозорості – це більш непомітний текст, ніж ось тут двадцять п'ять. Далі, стосовно розмірів тексту, це не в сенсі нова тема, а це в сенсі приблизно ті речі, які ми з вами бачили в минулому відео. Я для тих особливо це буде корисно, хто не дивився попереднє відео, але раджу подивитись, бо там якраз є налаштування, да, тобто, щоб це все працювало, щоб це все е, функціонувало. Я е, хочу нагадати, що є інструкція для встановлення, і, власне кажучи, е, ось Get Started with Tailwind, тобто на сайті Tailwind є, є ця сторіночка. Але чому варто подивитись попереднє заняття, тому що попереднє відео, тому що я в ньому казав, що є телеграм-чат, окрема гілка Tailwind, і відповідно, ну, в описі під цим відео теж є посилання на початку на е, цей чат, і там в цій гілці є файлік з інструкцією українською, як що зробити, багато хто нею вже скористався.
Відповідно, проблеми, які виникали за допомогою цієї інструкції, були вирішені, тому приходьте в телеграм-чатик за посиланням в описі під цим відео теж або за інструкцією, або просто приєднуйтесь до спільноти підписників мого каналу, людей, які зацікавлені, власне кажучи, розробкою сайтів. Так, і да, дивимось на ось ці речі, тобто такі, які були у нас, частина з них була у нас на попередньому занятті, там активно використовувались саме по типографіці, да, розмір шрифтів, font weight використовувався, і ми сюди додали, відповідно, трошечки кольори. Що це я до себе в третьому, в цей, в множині я додав. <laughs> От. Ну, в сенсі, ми з вами можемо додати, ось так, давайте, да, будемо говорити. Ми з вами можемо додати, відповідно, до вчорашнього блоку, це вам як мінімальне домашнє завдання. Візьміть вчорашній блок, вчорашні елементи, які були, так, і додайте туди кольорові різні моменти з непрозорістю, з різною ступеню насиченості і таке інше, таке інше. І зверніть увагу також, у нас серед вчорашніх матеріалів було використання підкреслення, і я звертав увагу, що Text Decoration – це е, така сукупна властивість, да, в якій є Text Decoration Line, і от, наприклад, ось тут я використовую спеціально, щоб продемонструвати, ось окремо ще Text Decoration Color. Ось тут нижній рядочок у мене, ось цей, не дуже, я розумію, видно, що він внизу. Ну, давайте, я не знаю, давайте я зроблю зараз таку негарну річ. Ось тут я зроблю B R, багато B R, <laughs> щоб у мене була можливість прокрутити текст. Так, о, давай, давай, давай. О, да, ось цей рядочок я мав на увазі, ще зараз заберу. Дивіться, да, underline, підкреслень. До речі, да, це у мене вже трошки було збільшений текст, тому якщо у вас трошки менше буде відображатись, не лякайтесь. Тобто, да, це всі ті схожі на, на моменти минулого заняття, але вони вже з кольорами. І ось тут, що важливо, зверніть увагу, що можна при підкресленні, при закресленні окремо налаштовувати е, кольорову лінію, колір лінії, якою ви це робите. Відповідно, ось таким чином воно спрацьовує. І давайте подивимось на документацію. В принципі, це весь новий матеріал, зважаючи, що відоси виходять щодня, сьогодні другий, ну, типу, умовно третій, по, по числу місяця, да? Відповідно, порції інформації невеличкі, де ви можете подивитись про це все глибше, більше, намалювати собі, скажімо так, картину всього, що відбувається. Ось дивіться, ну тут зараз не дуже гарно видно по відтінках. От, будь ласочка, да? Тобто у нас є текст чотириста, п'ятсот, шістсот, ну, там починається з сотні, так само як з п'ятдесяти, перепрошую, з п'ятдесяти до дев'ятсот п'ятдесяти, тобто, по суті, з градацією в сто, але перший і останній крок, він е, менше ста і більше дев'ятисот. На що це схоже? Це, це схоже на градацію стандартну, класичну, скажімо так, не стандартну, а класичну font weight ів. Да? Font weight від ста до дев'ятисот, ну, у всякому разі, у статичних шрифтів, у варіативних там все набагато цікавіше.
Тобто статичний шрифт може мати, якщо дизайнер створив, font weight від, від ста до дев'ятисот, тут та сама ситуація, та сама сітка закладена, тільки ще є а, мінімальний і максимальний більше, да, тобто п'ятдесят і дев'ятсот п'ятдесят. Це стосується кольорів, отут всі ці градації є, різні, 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 які саме, ну там, певні, певний набір, обмежений, він тут присутній. Також є приклади застосування. Ну, по суті, те, що ви бачили у мене, тільки тут вони такі більш, як, не знаю, системно вони беруть один елемент, який різними кольорами показують. Також ось окремо це про Text Decoration Color. Тут є гарненький приклад, ось з посиланнячками стилізується різними кольорами. І, відповідно, най, те, те, що, до речі, ще одне домашнє завдання, ви можете погратись з цими різними підкресленнями, закресленнями, тобто скомпонувати код минулого заняття і код поточного заняття. І також ви можете піти набагато далі, це вже, ну, таке завдання з зірочкою, познайомитись з цією статтею. По-перше, тут візуалізовані ці кольори, да, показані, що це за кольори, відповідно по групах, і далі розповідається про те, як створити вам, наприклад, власну палітру. Ну, якщо у вас є макет, у вас є там, не знаю, там, ну, три-чотири кольори, наприклад, да, або там два кольори взагалі з різними там просто opacity. І ви можете створити собі, сконфігурувати для себе е, власну палітру, можете там свої власні назви, як вам там захочеться надати. Коротше, це все можна максимально кастомізувати, розписати так, як ви, створити для себе свій такий міні- Tailwind в цьому Tailwind, для того, щоб з ним потім зручно працювати. Повторюю, це завдання з зірочкою, новачкам, можливо, буде складно, а тим, хто вже там працював на рівні, ну, наприклад, TypeScript, React, Next.js, це не буде проблемою, тому що ви вже неодноразово конфігурували різні пакети і таке інше, і таке інше. Ви з цим всім знайомі. На сьогодні це вся інформація. Наступного дня завтра буде новий ролик про ще один блочок тейлвіндовських класів. Дякую, що дивитесь, дякую за поширення, ставляйте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, приєднуйтесь в телеграмі до, до чату, до спільноти і також не забувайте ДОНАТИТИ НА ЗСУ.